Незвично та креативно формат брейн-рингу обрали для себе працівники АТ «Чернігівгаз» для проходження щорічної перевірки знань з охорони праці. Учасники – це чотири команди від кожного відділення компанії. В кожній команді чотири учасники і капітан, інженер з охорони праці. Передусім вони повинні були підготувати домашнє завдання, продумати, як представити себе членам журі.
Планується поїздка на Говерлу 18 травня.
Угу. Цікаво, цікаво і дуже небезпечно.
Так, звісно.
Ірина Михайлівна, може, ви як інженер з охорони праці хочете з нами в поїздку?
Та, звичайно ж, хочу. Ну, куди я без вас і куди я вас діну? Але в першу чергу безпека вашого життя і здоров'я.
Почалося, почалося.
Учасникам важливо було проявити себе у теоретичній частині конкурсу, який складався із семи питань: з безпеки системи газопостачання та дорожнього руху, охорони праці, тематичні ребуси, відеопитання і питання для капітанів команд. Члени журі, керівники Чернігівгазу та представники Держпраці були неупереджені та максимально чесні з оцінками. Після пройденого першого етапу конкурсу суддівська колегія зробила свої висновки.
Я бачу, що на цьому підприємстві достатньо на високому рівні проводиться заняття з охорони праці, люди орієнтуються. Питання не тяжкі, загальні питання, які кожен із працівників повинен дійсно знати, да? Тому що це ази для безпечної і здорової праці.
Можу сказати, вони молодці, але, мабуть, трішки хвилювалися з деяких питань. Можливо, тему повністю не розкривали, але в цілому всі молодці, всі заслуговують на повагу, на гарну оцінку.
Повсякденна робота газовиків пов'язана з підвищеним ступенем ризику, тому знання з охорони праці обов'язкові і важливі. Зазначимо, це вперше співробітники компанії складали іспит у форматі гри, тому хвилювалися всі без виключення. Учасники квапилися, аби швидше відповісти і заробити бал.
Можливо, з правилами дорожнього руху більше я покладалася на своїх чоловіків у команді, але трішки або не зреагували вчасно, або, можливо, не такі швидкі ми були.
Наша команда трошки не підготувалась до ребусів. Да, так ми правила безпеки системи газопостачання знали досконало, безпеку руху знали досконало, а от трошки не повезло нам із ребусами. Відеопитання були дуже такі сознательні, якраз відносились до правил безпеки систем газопостачання і верхолазних робіт. Ну, все пов'язано було з охороною праці. Дуже цікаво.
Останній підсумковий етап – практичний конкурс. Командам потрібно було розіграти ситуацію, пов'язану з охороною праці, продемонструвати, наприклад, ураження струмом на робочому місці, перелам, отруєння чадним газом тощо. Оцінки команди отримували за відтворення ситуації та шляхи її вирішення. Переможці визначалися за підсумками трьох етапів конкурсу. Найбільшу кількість балів та звання кращих здобула команда Ніжинського відділення ЗІЗ.